Наскільки європейські лобі вплинуло на зміну риторики президента США щодо Росії? Як Україні сприяти посиленню підтримки з боку Трампа? Про це почуємо в розмові з Люком Гардінгом, кореспондентом британського видання The Guardian. До 2011 року він працював у Росії і висвітлював російські злочини, зокрема напад на Грузію. Журналіст активно підтримує Україну, висвітлює події на фронті. Перед черговим виїздом на передову Гардінг долучився до розмови з нашу колегу Анастасією Купрієць.
Let's start our conversation, of course, regarding Trump.
Здається, що Трамп змінив свою політику щодо Росії, тепер каже, що він роздратований Путіним і його поведінкою.
It seems like he has changed his policy towards Russia. Now he says he's irritated by Putin and by his behavior.
Наскільки стабільними, на вашу думку, можуть бути ці зміни, і що має робити Україна, щоб утримати США на своєму боці якомога довше?
How stable do you think this change can be, and what should Ukraine do to keep the US on Ukraine's side as long as possible?
Yeah, I mean, it's an interesting situation. I'm not personally convinced that Trump has really changed his attitude towards Russia and Putin.
Так, це цікава ситуація. Я особисто не переконаний, що Трамп дійсно змінив своє ставлення до Росії і Путіна. Я маю на увазі, ми маємо бачити, що проблема з Трампом полягає в тому, що дуже часто він говорить одне, а робить інше.
I mean, we have to see that the problem with Trump is very often he says one thing and he does another.
Так, він говорить про санкції проти Росії,
So he's talking about sanctions against Russia, about punishing the economy, but then he says, you it'll be in 50 days.
про удари по економіці, але потім він каже, що це буде через 50 днів. Там, де я зараз, тобто в Києві, кожна ніч здається довгою, тому що Росія обстрілює дронами, балістичними крилатими ракетами.
Well, where I am in Kiev, every night feels long because Russia is smashing Kiev with drones, with ballistic missiles, with cruise missiles.
Сотні тисяч людей ховаються в укриттях, і 50 днів здаються вічністю. У той же час очевидно, що той факт, що Америка надає деяку зброю або фактично продає зброю європейцям, які потім передадуть її Україні, є кроком вперед.
Hundreds of thousands of people are in shelters as bombs are falling, and 50 days seems forever. At the same time, clearly the fact that America is giving some weapons or actually selling weapons to the Europeans who will then give them to Ukraine is a step forward.
І я думаю, Володимир Зеленський з моменту катастрофічної зустрічі в Овальному кабінеті в лютому намагається зробити все можливе, щоб догодити Трампу, не суперечити йому, прийняти те, що Трамп каже, як правду, навіть коли це неправда.
And I think what Volodymyr Zelensky has been doing ever since his disastrous meeting in February with Trump in the Oval Office is to try and do everything he can to please Trump, not to contradict him, to accept what Trump says is true, even when it's not true.
Але, безумовно, тут є плутанина щодо того, якою саме буде ця зброя, скільки буде систем «Петріот».
But certainly here there is confusion about what exactly these weapons will be, how many Patriot systems there will be.
І я думаю, що є відчуття, що, можливо, цього буде недостатньо, щоб змусити росіян припинити війну.
And I think there's a feeling as well that probably it's not going to be enough to make the Russians stop their war.
Do you think the strategy of pleasing Trump is effective one, and for how long can it work?
Як ви думаєте, ця стратегія догоджання Трампу буде ефективною і протягом якого часу?
Well, I mean, it's the only game in town.
Як на мене, це єдина доступна опція.
I remember having conversations with senior officials from
Я пам'ятаю свою розмову з високопосадовцями з уряду Зеленського восени минулого року, після перемоги Трампа.
the Zelensky government in autumn of last year after Trump had won, and they were Saying, well, with Biden, it was so frustrating. The weapons deliveries were slow.
Вони казали, що за Байдена були розчарування, поставки зброї були повільними, було так багато червоних ліній.
There were so many red lines. And I was saying, look, Trump is going to be worse.
Я сказав: слухайте, Трамп буде ще гіршим, він може зрадити вас, хлопці.
He's going to betray you guys. And really, for the first 6 months of his administration, that's what we had.
І справді перші 6 місяців його адміністрації ми це і мали.
We had Trump calling Zelensky a dictator, shutting off intelligence for a while, more or less stopping arms deliveries, saying it was much easier to talk to Vladimir Putin.
Трамп називав Зеленського диктатором, на деякий час відключив розвідку, більш-менш припинив поставки зброї, казав, що з Путіним набагато легше розмовляти.
Now, if Trump really has changed that, that is great.
Якщо Трамп дійсно змінив позицію, то це чудово.
But
Але ми, знаєте, ми маємо бачити, що Трамп хоче отримати легкі перемоги.
we have to see. I mean, Trump wants to get easy wins.
Він хоче мати можливість сказати своїй команді, що тепер європейці платять за американську допомогу.
He wants to be able to tell his base that now the Europeans are paying for American stuff, and it's much better than with Joe Biden.
І це набагато краще, ніж за Джо Байдена. Але чи достатньо цього, щоб допомогти Україні?
But whether you know it's enough to help Ukraine, or whether, for example, Russia gives long-range Tomahawk missiles, which Ukraine could use against Moscow, against the Russian capital, that's another thing.
Якщо Україна отримає томагавк великої дальності, які вона могла б використати проти Москви, це вже інше питання. Якщо це станеться, тоді, я думаю, ми зможемо побачити справжній зсув у політиці Білого дому.
If that happens, then I think we can see that this shift in policy from the White House is for real.
Yes, we have to wait because the situation, especially with Trump, is not that stable, and for a long time he actually was looking for kind of dialogue with Russia and making exceptions for Russia, who is supporting Iran and China, which are the US enemies.
Ситуація з Трампом справді є нестабільною, і протягом тривалого часу він шукав діалогу з Росією, робив для неї певні винятки, хоча вона підтримує Іран і Китай, які є ворогами США, але Трамп все ще вірив у якийсь діалог з Росією. Чи ви вважаєте, що це через зв'язки, які він має, бізнес-зв'язки з Росією з 80-х років, які ви також описували у своїй книзі про те, як Росія допомогла прийти Трампу до влади?
But he was still believing in some kind of dialogue with Russia. Do you think it's because of the ties that are coming from 80s, as you were describing also in your book?
Що могло бути, власне, тою причиною, що Трамп так довго заплющував очі на поведінку Росії?
And what could be the reason that Trump could turn the blind eye for such a long time?
I mean, I think that what we can say, actually, for sure, is that Trump is the most pro-Russian American president in history.
Я думаю, що ми можемо сказати напевно, що Трамп є найбільш проросійським американським президентом в історії.
There's no one else.
Подивіться, це партія, яку він очолює, республіканська партія, це партія Рональда Рейгана, який описував Москву, радянську Москву, як імперію зла.
I mean, look, the party he leads, the Republican Party, is the party of Ronald Reagan, or was the party of Ronald Reagan, who described Moscow, Soviet Moscow, as an evil empire.
Ми пройшли довгий шлях від такої позиції до появи багатьох прихильників Дональда Трампа, які дійсно налаштовані запекло антиукраїнськи та проросійськи.
We've come a long way from that to many of Donald Trump's supporters who are really vehemently and anti-Ukraine and kind of pro-Russian. And I think there are several explanations.
І я думаю, що цьому є кілька пояснень.
One is ideological.
Одне з них ідеологічне.
There are people on the hard right of American politics who think Russia is a white Christian, conservative society that hates feminists, liberals, that is religious, and so on.
Є люди, які займають крайні праві позиції в американській політиці, які думають, що Росія – це біле, християнське, консервативне суспільство, яке ненавидить феміністок, лібералів, що воно релігійне і так далі. І є певна симпатія, культурна, політична симпатія до Росії, на якій грає Путін.
And there's a kind of sympathy, a kind of cultural, political sympathy with Russia, Which Putin plays on.
Існує також передісторія, як ви згадали, той факт, що Трамп має ділові стосунки з Росією протягом 40-50 років, що його перша дружина була зі Східного блоку, з Чехословаччини.
There is also the backstory, as you mentioned, the fact that Trump has had business dealings with Russia for 40, 50 years, that his first wife was from the Eastern Bloc, from Czechoslovakia.
Є секретні файли поліції в Празі і в Москві, я їх бачив, де шпигуни Східного блоку шпигували за Трампом протягом тривалого часу, а також у вирішальні моменти російські олігархи платили гроші організації Трампа, купували його маєток у Флориді на 50 мільйонів доларів дорожче, ніж він коштував на той час, і так далі.
We know, I've seen them, there are secret police files in Prague and in Moscow, with Eastern Bloc spies spying on the Trumps for a long time. And also at crucial moments, Russian oligarchs paying money to the Trump Organization, buying his mansion in Florida for $50 million more than it was worth at the time, and so on.
Тож тут є темні фінансові зв'язки.
So there are murky financial ties.
Але я думаю, що інше пояснення полягає в тому, що російська пропаганда була неймовірно ефективною.
But I think another explanation is that Russian propaganda has been incredibly effective.
Росіяни фактично переконали Трампа, що у 2016 році Україна змовилася з Гіларі Клінтон, щоб спробувати схилити виборців проти Дональда Трампа.
The Russians have basically convinced Trump that in 2016, Ukraine plotted with Hillary Clinton to try and swing the election against Donald Trump.
Іншими словами, це перевернута реальність.
In other words, it's upside down reality.
Реальність же полягає в тому, що росіяни втрутилися у 2016 році, щоб допомогти Дональду Трампу перемогти.
The reality is the Russians interfered in 2016 to help Donald Trump win. Now Trump has refused to acknowledge this.
Зараз Трамп відмовляється це визнавати. Він вірить у теорію змови.
We're in a kind of new world of great powers, of imperialism, of conquest.
Тож ми перебуваємо у своєрідному новому світі великих держав, імперіалізму, завоювань.
And I think on that, Trump and Putin speak the same language.
І я думаю, що в цьому Трамп і Путін говорять однією мовою.
They speak the same language, but actually there are voices that Trump does not really understand Russia and what it is actually, how cruel can it be, and that it would deceive all the time as it does, saying one thing and doing completely another.
Вони розмовляють однією мовою, але насправді є оцінка, що Трамп не розуміє Росію, не розуміє, якою жорстокою вона може бути, що вона може весь час обманювати, говорити одне, а робити зовсім інше. Що стосується європейців, хочу запитати, чи вважаєте ви, що у Європі почали розуміти Росію трохи краще?
As for Europeans, I want to ask you regarding whether you think they started to understand Russia a little bit more.
Наприклад, коли Мерц, канцлер Німеччини, заявляє, що всі дипломатичні засоби у підході до Росії вичерпані.
Merz recently said that all diplomatic means are used up, so there is no diplomatic approach to dialogue with Russia.
I mean, yes, but my goodness, it took a long while to get there.
Так, але, боже мій, це зайняло так багато часу, щоб досягти цього.
I mean, I think the problem is that over the last 20, 25 years since Vladimir Putin has been in power, he's done crazy, impossible, illegal things.
Я думаю, що проблема в тому, що за останні 20-25 років, відколи Владімір Путін перебуває при владі, він робив божевільні, неможливі, незаконні речі.
And the Europeans have kind of allowed him to some degree to do it, whether it's the war in Georgia, which I covered for my newspaper, The Guardian, back in 2008, or the annexation of Crimea, and really the kind of covert takeover of part of the Donbass region of Ukraine in 2014, or the full-scale invasion in 2022.
Європейці певною мірою дозволили йому це робити, чи то війна в Грузії, яку я висвітлював для своєї газети The Guardian у 2008 році, чи то окупація Криму, захоплення частини Донбасу 2014-го, або повномасштабне вторгнення 2022-го.
And it was only really in 2022 that the Europeans got their act together, started supporting Kiev, not just politically, but with military and economic assistance.
І тільки дійсно 2022-го європейці об'єдналися і почали підтримувати Київ не тільки політично, але і військово, і економічно.
And I think basically, with the exception of pro-Russian countries like Slovakia and Hungary,
Я думаю, що здебільшого, за винятком проросійських країн, таких як Словаччина та Угорщина, Великобританія, Франція, Німеччина розуміє, що Росія є, на мою думку, фашистською країною.
they understand. I mean, the UK understands, France, Germany understands that Russia is, to my mind, a fascist country. What we see from Russia, what I've reported on from Ukraine, from Bucha, from Mariupol before the invasion, from the front line, is a campaign to basically get rid of Ukraine and to exterminate Ukrainians, to kill civilians, to torture, to rape, to murder, to destroy Ukrainian culture and language and poetry.
Я висвітлював події з Маріуполя перед великим вторгненням, вже був кореспондентом з фронту. Те, що робить Росія, це кампанія, щоб фактично позбутися України і винищити українців. Вбивати цивільних, катувати, гвалтувати, знищити українську культуру, мову і поезію. Ми не бачили нічого подібного в Європі з 1930-х років.
We've seen nothing like this in Europe since the 1930s, when, of course, Poland was a huge victim of fascism last time round.
Польща тоді була величезною жертвою фашизму.
So this is fascism Mark II. And I think the Nordic countries, the Baltic countries, the Western Europeans, that they understand that if Putin is not stopped in Ukraine, he will keep going, either with Moldova or the Baltics.
Тож це фашизм номер два. Я думаю, що скандинавські країни, країни Балтії, західні європейці, вони розуміють, якщо Путіна не зупинити в Україні, він продовжуватиме, він продовжуватиме те саме з Молдовою або країнами Балтії.
And meanwhile, we have a massive rolling campaign from Russia to sabotage our democracy, our politics, to influence elections, to push conspiracy on social media, to cut cables under the Baltic Sea, to use idiot criminals to do things in my country, to blow up Ukrainian warehouses and so on.
А тим часом Росія веде масовану кампанію, саботує нашу демократію, нашу політику, намагається впливати на вибори, аби проштовхнути теорії змови в соціальних мережах, перерізає кабелі в Балтійському морі, використовує злочинців, аби підривати українські склади, як це було і у Великій Британії, тощо.
So I think the bottom line is that Russia is not just at war with Ukraine.
Тому я думаю, що суть у тому, що Росія воює не лише з Україною, Росія воює із Заходом, зокрема з демократіями Європи.
Russia is at war with the West, the democracies of Europe in particular, and it sees itself entitled to a sphere of influence beyond its borders, certainly extending into Eastern Europe and to Central Europe.
І вона вважає, що має право на сферу впливу за межами своїх кордонів, яку, безумовно, хоче поширити на Східну Європу і Центральну Європу.
And unfortunately, Poland is in the middle of all this.
І, на жаль, Польща знаходиться посередині всього цього. Але я думаю, що більшість польських політиків, як лівих, так і правих, розуміють цю нову і темну реальність.
But I think most Polish politicians, both on the left and the right, they understand this new and dark reality.
Russia has its propaganda really active in different places and tries to divide, to split the society and the question of Ukraine and need to help it.
Росія має дуже активну пропаганду в різних місцях і намагається розділити, розколоти суспільства, зокрема і у питанні України і необхідності їй допомагати.
But the UK seems to be also an exception here.
Але Велика Британія, здається, тут є певним винятком.
There is more consensus, regarding not only that Russia is threat, but also that Ukraine needs help and support.
Там є більше консенсусу щодо того, що Росія є загрозою, а Україна потребує допомоги і підтримки. Чому на ґрунті Великої Британії пропаганда, яку сіє Росія, має менше шансів прорости?
Why this ground in the UK is not that fruitful for these Russian seeds, let's say?
I mean that's a great question and an interesting question.
Це цікаве питання.
I think there are sort of two reasons.
Я думаю, що є дві причини.
There's a kind of, quite an off-the-cuff reason, which is the British always support the underdog.
Одна, знаєте, досить неочікувана причина, яка полягає в тому, що британці завжди підтримують слабшого. Я маю на увазі, що це не є конфлікт рівних.
I mean, this is not a conflict of equals. This is Russia with its huge military and land mass and deep resources, military and human, attacking and trying to really completely destroy a kind of much smaller democracy.
Це Росія з її величезною військовою і сухопутною територією і ресурсами, військовими і людськими, атакує і намагається дійсно повністю знищити меншу країну, яка є демократією. Отже, підтримка Британії – це свого роду елемент чесної гри.
So there's the kind of fair play element.
Але крім цього, ми мали ці випадки і у Великій Британії, коли російські наймані вбивці приїздили до нашої країни, аби вбивати людей, своїх дисидентів.
But I think more than that, what it is about the UK is we've had these spectacular cases in the UK where Russian assassins, and I think this has sort of shaped British attitudes and British sensibility.
І я думаю, що це сформувало британське ставлення і британську чутливість.
They understand that Putin is from the KGB, and that means that he lies all the time and he has no scruples about, frankly, killing anybody that he considers to be his enemy.
Вони розуміють, що Путін вихідець із КДБ, а це означає, що він весь час бреше, і він не має жодних докорів сумління, щоб, відверто кажучи, вбити будь-кого, кого він вважає своїм ворогом.
And you understand what Russia is pretty well. You worked there for a long time. You were covering all the atrocities for so many years.
Ви добре розумієте, що таке Росія, ви працювали там протягом тривалого часу, висвітлювали всі звірства протягом багатьох років і мали таку роль свого роду Касандри.
And you also had a role kind of a Cassandra, saying that Russia will attack, Russia is imperialistic, and nobody listened and believed, unfortunately. And now European countries are concerned that Russia can attack one of NATO countries, the neighboring to Ukraine mainly.
Ви говорили, що Росія нападе на Україну, що Росія – це імперія, вас ніхто не слухав, не вірив, на жаль.
So what are your predictions regarding that? And if Russia does try to maybe test Article 5, when can it do it?
Зараз європейські країни занепокоєні тим, що Росія може напасти на одну з країн НАТО.
Because countries are preparing for 2030, 2035.
Переважно йдеться про сусідні країни з Україною.
They also plan budget in this way.
Які ваші прогнози щодо цього?
But will Russia actually wait until everybody is ready to fight?
Якщо Росія спробує, можливо, випробувати п'яту статтю НАТО, коли вона може це зробити?
I think if they do, they would do it in the time that Europe is weaker. So what are your comments on it?
Yeah, I mean, I sort of think for now, Russia has its hands full.
Я думаю, що на даний момент Росія має іншу ціль.
I mean, I think Putin's absolute priority is to get full control of Donetsk Oblast, the Donetsk region of eastern Ukraine, where incidentally I'm going this week.
Як я це бачу, абсолютним пріоритетом Путіна є отримання повного контролю над Донецькою областю на сході України, куди, до речі, я збираюся цього тижня. І вони контролюють близько 70% цієї області, але північна частина Донецької області, зокрема кілька великих міст, таких як Краматорськ і Слов'янськ, які дуже добре захищають українські війська.
And they control about 70% of it, but the northern part of the Donetsk Oblast, including a few big cities like Kramatorsk and Slaviansk, that are very well defended by Ukrainian troops.
Тобто, можливо, росіяни можуть атакувати НАТО, але не швидко.
I mean, probably the Russians can do it, but not quickly. I mean, I think that project would take certainly another year, possibly 2 years.
Я думаю, це займе, безумовно, ще один рік, можливо, 2 роки.
At the same time, I absolutely think an attack on a NATO country is possible, particularly while Donald Trump is still there.
У той же час я абсолютно переконаний, що напад на країну НАТО можливий, особливо поки Дональд Трамп при владі.
Because I think in a way, what Russia dreams of, what it wants to do is to prove that Article 5 is meaningless, that we're living in a world without rules, that actually the Americans don't really care about Europe or the transatlantic relationship.
Тому що, я думаю, Росія мріє довести, що стаття 5 не має сенсу, що ми живемо у світі без правил, що насправді американці не дуже дбають про Європу чи трансатлантичні відносини. Якби Росія змогла взяти Одесу, вони б точно рушили до Молдови.
And I think were he to do it, well, I mean, okay, if Russia could take Odessa, they would definitely move to Moldova.
Але наразі вони не можуть взяти Одесу, тому я думаю, вони можуть дивитися на Литву і Калінінград.
But let's say they can't take Odessa, I think they would be looking at Lithuania and Kaliningrad. I would rule nothing out.
Я б нічого не відкидав.
I mean, it's funny, you described me as Cassandra.
Смішно, ви описали мене як Касандру. Я хотів би, щоб я не мав рації, але я її маю.
I wish I wasn't right, but I was right.
Росія – держава без правил, без меж дозволеного.
This is a state with no rules, with no limits.
Путін – опортуніст, він візьме те, що може взяти.
Putin is an opportunist. He will take what he can take. If he thinks he can take Baltics, he'll take Baltics.
Якщо він думає, що може взяти країни Балтії, він спробує.
If he thinks he can take Poland, he will take Poland.
Якщо він думає, що може взяти Польщу, спробує взяти Польщу.
And the only thing that will stop him is not rhetoric or deep concern from the European Union.
Єдине, що його зупинить, це не риторика, не глибоке занепокоєння з боку Європейського Союзу, це жорстка сила.
It's hard force. It's guns and drones and missiles and troops and Military power.
Це зброя, безпілотники, ракети, війська і військова сила.
Thank you. Thank you so much for this conversation, for your support.
Дуже вам дякую за цю розмову, за вашу підтримку. Я бажаю вам залишатися у безпеці, коли ви поїдете на лінію фронту.
I wish you to stay safe when you travel on the front line. Thank you so much.
Thank you. Really fantastic to talk to you.
Дуже вам дякую.
Thank you so much.